Друге Солунян, перший розділ. Павло і Силуан і Тимофій до Солунської церкви в нашім Бозі Отці, Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога Отця й Господа Ісуса Христа. Ми завжди повинні подяку складати за вас Богові, браття, як і годиться, бо сильно росте віра ваша, і примножується любов кожного з усіх вас один до одного. Так що ми самі хвалимося вами по Божих церквах за ваші страждання та віру в усіх переслідуваннях ваших та в утисках, що їх переносите ви, а це доказ праведного Божого суду, щоб стали вигідні Божого царства, що за нього й страждаєте ви, бо то справедливе Бога віддати утиском тим, хто вас утискає, а вам, хто утиски терпить відпочинок із нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з анголами сили своєї. Огні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса. Вони кару приймуть вічну погибель від лиця Господнього та від слави потуги Його, як Він прийде того дня прославитися в своїх святих і стати дивним у всіх віруючих, бо свідчення наше знайшло віру між вами. За це ми й молимося завжди за вас, щоб наш Бог. Учинив вас гідними покликання і міцю наповнив усю добру волю добрости і діло віри, щоб прославилося ім'я Господа нашого Ісуса в вас, а ви в ньому за благодаттю Бога нашого й Господа Ісуса Христа.